Готувати сьогодні ми з вами будемо налисники із сиром. Готуємо на три порції. Для цього нам потрібне молоко триста двадцять грамів, борошно сто двадцять шість грамів, цукор дев'ять грамів, три яйця, дрібка солі, ванілін. Для сирної начинки ми сир двісті грамів перетерли через металеве сито, додали яйце, цукор і добре перемішали. Готуємо наше тісто. Для цього беремо яйця, цукор, борошно, дрібку солі, ванілін і добре перемішуємо. Потім тоненькою цівкою ми будемо додавати наше молоко і перемішаємо до утворення однорідної маси. І залишимо наше тісто набухати десять-п'ятнадцять хвилин до утворення клейковини. Додаємо молоко. Борошно для приготування млинчиків можна використовувати як пшеничне, гречане, вівсяне. Ми використовуємо пшеничне. Наше тісто готове. Тепер ми будемо обсмажувати наші млинчики. Розподіляємо тісто по всій поверхні нашої сковорідки. Сковорідка в нас змащена жиром. Товщина млинчика два міліметри. Млинчики можна готувати і різнокольорові. Для цього в тісто можна додати сік буряка, буде в нас рожевий колір, куркума надасть оранжевого кольору, сік шпинату зеленого. Якщо ми додамо какао в наше тісто, то у нас вийдуть шоколадні млинчики. Якщо млинчики в нас з начинкою, то ми обсмажуємо тільки з однієї сторони. Якщо без начинки, обсмажуємо з двох сторін. Наші млинчики готові. Ось які в нас вийшли кольорові млинчики. Тепер ми будемо формувати. Беремо млинчик, кладемо нашу начинку, формуємо млинчик у вигляді закритої трубочки. Наші млинчики ми обсмажимо на сковорідці з обох сторін і запікатимемо в духовій шафі. Теплі млинчики ми виклали на тарілку, полили розтопленим вершковим маслом. Маса наших млинчиків становить сто сімдесят п'ять грамів, це в нас одна порція. Подаємо зі сметаною. Смачного!